Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Ось сьогодні в нас уже дев'яте жовтня. На городі робота є, але вже небагато. А, і ось покажу вам, що я сьогодні зробила вже і чим я буду ще займатися. А зробила я ось що. Я зібрала а, зелений баранячий ріг, але я намагалася збирати той, який трішечки почав е, жовтіти, ну і де і інколи ще червоніти. Хочу заквасити. Я е, буду його квасити по принципу, як квасять цицак перець. Мені здається, що вони взагалі дуже схожі. Їх ззовні навіть, ну, важко е, відокремити. Тут в мене десь десять літрів, напевно, відро. Ось таке п'ятилітрове я назбирала е, переважно червоного, але якщо відламувався зелений, то також його забирала. Е, тут в мене взагалі перець чилі, але ось я дивлюся, що це ось халапеньо. Не знаю, це, напевно, перезапилене з магазину було таке, тому що, ну, халапеньо я не купляла, але я сама саджала його, і я саджала перець чилі, а виріс ось такі різні. Ну, ось це по формі просто, ну, халапеньо, халапеньо. Ну, але і в мене ще є третє пусте відро. Хочу зібрати невелику кількість хабанеро і попробувати його посушити. В нього дуже незвичний смак і дуже незвичний аромат. Якщо чилі я буду робити таку заправку до м'яс, ну не заправку, а і не соус, а, ну нехай буде, напевно, соус такий до шашлику. Дуже смачний, він іде з цибулькою а, в складі своєму і чесничком, і він такий солодко-гостренький і в міру кисленький, тобто прям дуже мега смачний. То ось хочу зібрати трішки хабанерчиків, посушитися в дегідраторі поставити, подивитися, що з ним буде. Дивіться, який він малесенький. Ось такий. І він дуже легенький. Так що такі в мене чекають на сьогодні справи. Я вже наготувала баночки маленьких об'ємів, тому що перці <laughs> ми не їмо такими великими об'ємами. Не скажу, що прям ми мега великі любителі перців, але е, о, треба було, щоб ще повісів, але в мене є м, родичі, які дуже полюбляють. І я більш, більш переважно роблю для них, ну і собі, ну, роздаю завжди, е, дарую, в мене просять баночки з перчиками. Тому так, ось такі на мене сьогодні чекають гострі справи на вечір.
Бачите, перчики різні за розмірами, є такі дрібніші, є красивіші. Буду я сама збирати з них насіння, хоч це і є в мене гібрид. Гібрид в мене номерний поки що. Це означає, що він виведений недавно і ще йому не дали назву. Тобто, якщо він приживеться, якщо буде все нормально, то організація, яка займається вирощуванням насіння, а я вже не пам'ятаю, хто в мене, чи Сингента, чи Клос, дадуть йому назву якусь, яку там придумають. Вирвався, бачите, з хвостиком. Але я буду сушити їх без хвостиків, щоб можна було тільки тоді покласти у там кавомолку чи інший вид млинка і змолоти на приправу. Не буду ні різати, нічого. Отак от як прям є, так і буду сушити. Сушитиму. Так, ось такі перчики. Не дуже зручно мені це <laughs> робити однією рукою, але, бачите, є щось з ним не так. А можливо, то просто такий окрас в нього. Така риска. Так. На, з приводу маринування цього перцю я навіть і не знаю, тому що він е, досить тонкостінний. І мариновані вони сильно втрачають вологу, коли маринуєш їх. Вони виділяють багато вологи і стають взагалі тонесенькими такими е, стіночками. Тому, ну не знаю, для маринування, напевно, він не підходить. Е, я думаю, що він більше підходить для якихось таких соусів, причому з дуже м, таким специфічним з ароматом, не, тому що його смак і запах навіть, ну він м, не такий, як ми звикли до класичних перців. А, тому ось так, що в мене вийде з сушінням, покажу, і, можливо, навіть покажу вже мариновані перчики, які в мене є. Ну, а квашені, для квашених треба десять днів їм проквашуватись, потім їх можна розкласти у баночки, залити е, розсолом, е, киплячим розсолом, і тоді вже можна навіть закатати і зберігати у такому приміщенні. Тобто приблизно як рецепт огірочків, якщо ви знаєте, такий рецепт є квашених огірків, коли складають в банку, вони там бродять кілька днів, поки перебродять, потім зливають розсіл, кип'ятять його і заливають назад і закатують. І тоді він стоїть абсолютно нормально в квартирі. Ось таким чином, я бачила, роблять і перці, але їх квасять десять днів. І так само зливають розсіл, їх розкладають по банках, квасять їх зазвичай в великій тарі, тому що коли ти їх складаєш, вони спочатку ось такі тугенькі, а потім вони стають дуже еластичними і гнучкими. І їх вже розкладають дуже щільно один до одного і заливають, вже там геть трошки виходить розсілу.
І ось таким чином зберігають. Буду я пробувати це робити вперше, але я думаю, що в мене все вийде. <laughs> Я сподіваюся на те, що в мене все вийде. Ось такі справи чекають на мене сьогодні. До нових зустрічей! Якщо є питання, задавайте, відповім обов'язково.